Переходимо до нашої головної теми. Це план перемоги України, який презентував Зеленський цими вихідними. Зокрема, план перемоги, який президент Зеленський має намір представити президенту США Джо Байдену, містить 4 основних пункти і один, який буде потрібен після війни, як зазначив Володимир Зеленський. Він написав, що я підготував декілька пунктів, 4 з них – це основні, плюс один, який нам потрібен після війни. Отже, я поділюся з Байденом. Мова йде про безпеку, мова про геополітичне місце України, про дуже сильну військову підтримку, яка має бути доступною для нас, і про те, що ми маємо вільно вирішувати, як використовувати ту чи іншу річ. Йдеться про рішення щодо економічної підтримки, але які, гадаю, будуть цікавими. Але я думаю, що це головне, ми готові. Якщо президент Байден оцінить її і підтримує наш план, і якщо він і його команда зможуть додати ще щось, що посилить нашу позицію, ми будемо готові. Про це розповів Зеленський в інтерв'ю одному американському журналісту Фаріду Закарії. І окрім того, також він зазначив, що цим планом він планує також поділитися з обома кандидатами в президенти США, це Камала Гарріс та Дональд Трамп.
Так, і ми вже бачимо, що є наш гість. Юра, правильно, все гаразд? Так, давайте Так, пане Миколо, слава Україні, добрий вечір.
Слава Україні!
Добрий вечір, героям слава.
З нами на зв'язку Микола Бучин, політолог, який вже неодноразово підключався до нашого етеру, щоб прокоментувати ту чи іншу ситуацію. Тому зараз ми хочемо з вами поговорити саме про цей план, який презентував Володимир Зеленський на вихідних. Скажіть, будь ласка, взагалі вашу думку до цього плану. Чи спрацює він? Можливо, ви б додали щось від себе як політолог?
Ну, дивіться, насамперед ми маємо розуміти, що ну, з одного боку ми плани мусимо будувати, тому що це є важливо, тому що це є умова того, що ми колись будемо пробувати потенційно на практиці реалізовувати, і особливо це важливо в контексті того, що існують інші так звані в лапках мирні плани, зокрема там і Росія пропонує щось своє постійно, при тому постійно міняючи думку і позицію. І є так званий там китайський план окремо, китайсько-бразильський план, незрозуміло який, тобто є ще якісь там бачення, як це має все завершуватися. Тому зрозуміло, що дуже важливо, щоб ми окреслили чітко, чого ми хочемо, ну, скажімо, на що ми готові чи не готові погодитися, чого ми прагнемо реалізувати. І це, ну, в принципі, логічно і так гарно вписується в оці мирні саміти, які, ну, один вже проведений, який наступний планується. Тобто ті всі речі, як ми кажемо, ягоди одного поля, і, відповідно, зрозуміло, що це є важливо, скажімо, екстраполювати свої інтереси, їх показати і дати зрозуміти всім, що й до чого, і як ми бачимо завершення російсько-української війни. Це з одного боку. З другого боку, ми маємо розуміти, що поки що, на жаль, реалізація цього плану є доволі сумнівною, хоча б тому, що головний скажімо, винуватець російсько-української війни, Росія не готова зараз сідати за стіл переговорів. І, в принципі, і, напевно, ми теж до кінця не готові сідати з тої причини, що зараз ситуація на полі бою є такою неоднозначною, тобто шанси на перемогу зберігають дві сторони, тобто ще не зрозуміло до кінця, куди схилиться шалька терезів, і, відповідно, ініціатива буде, ну, тобто, з одного боку, ми маємо ініціативу на Курщині, і це дуже потужний крок, який ми зробили і реалізували. З другого боку, ми бачимо, що на Донеччині, особливо Курахівський, Покровський напрямок, є доволі складними. Росія далі зберігає ініціативу. Ми бачимо, що наші міжнародні партнери не до кінця надають нам в тих обсягах і в тих темпах допомогу, які би ми хотіли. Тому зараз, в принципі, кожна зі сторін зберігає шанс на те, щоб, ну, якщо не перемогти в цій війні, то принаймні отримати більші і кращі стартові переговорні позиції. Тому я думаю, що в даному випадку Росія не готова сідати за стіл переговорів, її кінцева мета – знищити Україну як державу, тому вона, якщо буде мати можливість це зробити, вона це буде намагатися робити. Більше того, ми маємо, знаєте, завжди пам'ятати і вчити історію. Росія у всі часи намагалися мирні переговори використовувати для того, щоб зробити висновки з певних помилок, акумулювати ресурси, зібратися і потім знову підступно вдарити. Так було дуже багато. Ну, наприклад, той сама війна за Нагірний Карабах в 90-х роках. Класичний приклад, коли, не отримавши того, що вони хотіли, пішли на мирні переговори, а потім в підсумку зібрали війська, підтягнули, вдарили і досягнули свого. Тому в даному випадку, ну, я вважаю, що зараз ми маємо готувати мирний план, ми маємо говорити світу, що ми хочемо, але ми не маємо заявляти про те, що ми готові сідати за стіл переговорів, тому що, ну, станом на зараз, якщо ми це скажемо, це буде певна пастка, за яку вчепляться всі, кому ця війна вже набридла, це активізує, не знаю, там мільйонні натовпи прихильників по всьому світу Росії, і, на жаль, тоді нам буде доволі важко дати крок назад. Тому ми йдемо в правильному руслі, ми все робимо правильно, але ми маємо розуміти, що зараз результат війни вирішується на полі бою і тільки так.
Знаєте, коли я думаю, що можливо укладати якийсь договір з Росією, якусь угоду, мені одразу згадуються слова Отто фон Бісмарка, який казав про те, що власне угода з Росією не варта нічого, окрім папірця, на якому вона написана. Тому про це говорити досить складно. Але повертаючись до теми плану, який презентував Зеленський, на вашу думку, які підводні камені можуть бути в ньому прописані?
Ну, дивіться, давайте почнемо спочатку з того, що ми зараз розуміємо, що чітко ми не знаємо, так, конкретики цього плану, тобто ніхто його не презентував. Я попробую, можливо, спрогнозувати, про що йдеться, а потім вже скажу, які можуть бути підводні камені. Ну, я думаю, що от коли ми говоримо про ті чотири блоки, ну, тобто перший блок – це є геополітичний. Я думаю, що тут йдеться про те, що ми маємо вільно вибирати і стати, врешті-решт, членом НАТО і Європейського Союзу. Це наша чітка позиція, це задекларовано в Конституції України, ми цього прагнемо, ми, зрештою, за це зараз і боремося, і тому я думаю, що це буде перший важливий момент, що Росія не буде нам диктувати якісь позаблокові статуси, якісь там утримання від чогось, а це буде, власне, наше суверенне бажання, і міжнародна спільнота це має підтримати. Другий момент – це зрозуміло, що це є посилення обороноздатності України. Ви, власне, правильно абсолютно говорили, цитуючи фон Бісмарка. Я думаю, що єдиною реальною гарантією того, що Росія буде пробувати чи намагатися щось дотриматися і, скажімо, чогось, якихось угод, якихось результатів, принаймні хоча б частково, ну, дотримуватися, частково десь на них звертати увагу, це те, коли вона буде розуміти, що недотримання буде дорого коштувати. І ми можемо таку ціну для Росії порушення договору збільшити тільки в один спосіб. Військовий спосіб, коли вона буде розуміти, що чергова ескалація буде для неї дорого коштувати і вона буде зазнавати великих втрат. Тому зрозуміло, що ключем до цього є дуже сильна в військовому плані Україна, яка зможе покарати, яка може завдати удару відповідь, яка зможе завдати поразки і так далі. Третій момент, я думаю, він пов'язаний з тим, ну це вже теж логічно, що ми маємо не мати сковані руки, а ми маємо використовувати цю зброю, яку нам надають вільно, як хочемо, в який хочемо спосіб, тому що виходить доволі парадоксальна ситуація, коли нам ніби дають зброю, але кажуть, але ти нею не користуйся або користуйся тільки в якихось дуже обмежених моментах. Ну, це такий певною мірою дивний, цинічний момент навіть. Ну, я розумію, чому це відбувається, так, тому що світ, на жаль, ніяк не може вибратися з полону цього страху перед Росією, перед СРСР колишнім, ну, але, на жаль, є, що є. Тому я думаю, що третя складова чи третя частина – це є, власне, ну, скажімо, ліквідація тих обмежень, які зараз, на жаль, існують, які нас сковують. Ну, і я думаю, що, напевно, четвертий блок, він буде пов'язаний з відповідальністю Росії. Тобто ми маємо, Зеленський, до речі, про це теж говорив, що, ну, наприклад, коли коментував там бразильський план, він говорив про те, що не може так бути, що людина коїть злочин, і потім ми ніби закриваємо очі і говоримо, що нічого не сталося, ніхто не несе відповідальності. Тому я думаю, що ну, це є ключовий момент, є дуже проста істина, що непокаране зло повертається сильнішим і злішим, тому зрозуміло, що тільки покарання Росії за акт агресії, який брутальний акт агресії, який вона вчинила проти України, буде гарантією того, що інші, і Росія, і інші, і, скажімо, компанія, схожа на Росію, будуть розуміти, чим може для них розвернутися, які наслідки матимуть такі брутальні порушення норм міжнародного права. Ну і, звичайно, п'ятий момент економічний – це повоєнне відновлення України. Це теж архіважливо. Це важливо для стабільності України, для розвитку демократії, тому що для відбудови України, для певної, ну, скажімо, реалізації принципу справедливості це теж дуже важливо і зрозуміло, що воно, напевно, має відбуватися комбіновано і за рахунок України, і за рахунок наших міжнародних партнерів, а що найбільш важливо, за рахунок агресора, який має в такий спосіб, ну, один з видів покарання – це те, що він має фінансувати і відбудовувати те, що він зруйнував в Україні. Тому десь, власне, так я це бачу. Тепер стосовно підводних каменів, про які ви говорили, ну, я думаю, що насамперед підводними каменями буде те, наскільки наші міжнародні партнери будуть готові нам цей план допомагати реалізувати. Тому що ми, на жаль, розуміємо, що в сучасних умовах ми дуже сильно залежимо від Заходу, від наших міжнародних партнерів. На жаль, тому ми розуміємо, що якщо наші міжнародні партнери цей план не підтримують, або підтримують частково, або підтримують повністю, але на практиці реалізація, як завжди, буде не така, як би нам хотілося, і не така, як домовлялися, тому зрозуміло, що це буде суттєво перешкоджати реалізації плану. По-друге, ми маємо розуміти так само те, що навряд чи Росія, принаймні станом на зараз, буде готова на такий план іти, тому що, ну, давайте говорити відверто, Путін авантюрою в Україні фактично поставив на кон своє політичне і фізичне майбутнє. І зрозуміло, що якщо він погодиться на те, що Україна повернеться до кордонів 91-го року, а Росія буде відшкодовувати відбудову України, то зрозуміло, що це буде повна поразка Путіна, і навряд чи йому Росії це пробачать. І це може запустити дезінтеграційні процеси в Росії. Тому я думаю, що Росія теж навряд чи буде намагатися, скажімо, це реалізувати. Ну і, звичайно, що ще одна загроза те, що в підсумку наші міжнародні партнери будуть нас спонукати все-таки, ну, скажімо так, зменшити апетити і, можливо, йти на певні компроміси, на певні поступки. Тобто це теж, на жаль, загроза, особливо якщо вони будуть бачити, що Росія категорично проти, а ситуація на фронті ще, скажімо, не є чітко визначена. Тому, звичайно, що ну, ми говоримо зараз так про так звані плани там Шольца, до прикладу, які, ну, теж не розкриті, але які десь, ну, є інформація, що передбачають часткове відмови України від певних територій чи поступки певні територіальні. Тому зрозуміло, що, власне, ну, ми маємо, як я вже казав сьогодні, одна з основних цілей – це чітко показати, чого ми хочемо, щоб, знаєте, вибити карти з рук і ворогів наших, і, можливо, навіть наших партнерів і друзів, які десь собі не зовсім адекватно оцінюють ситуацію, щоб не було певних спекуляцій, бо той самий план Шольца, якщо він буде озвучений, і ми принаймні якось позитивно оцінимо, це теж буде певна пастка, з якої нам буде важко вибратися. Тому десь так.
З вами проговорили, власне, загалом, на вашу думку, та про весь цей план, що він може включати, і про його підводні камені. А скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, як взагалі сама Америка відреагує на цей план?
Ну, я думаю, що Америка буде, ну, публічно вона, звичайно, буде підтримувати Україну, тому що чинна адміністрація президента, вона, ну, скажімо, послідовна є, ну, правда, дуже обережно, обережно послідовна, я би так це назвав, але все-таки вона послідовна підтримці України, і зрозуміло, що вона не зможе, там, скажімо, говорити про те, що вона десь не погоджується на те, що ми хочемо там звільнити території чи отримати перемогу і так далі. Це раз. Але інше питання, скажімо, диявол криється в деталях, та, тому, наприклад, ми знаємо, що зараз є проблема з тим, що Америка все-таки поки що не дала дозвіл на використання, ну, далеких ударів по території Росії американською зброєю. Це одна проблема. Так само може, звичайно, бути проблема з самими кандидатами. Тобто, ну, до речі, хочу сказати, що наша влада правильно говорить, ну, і правильно робить, коли прагне познайомити з цим планом, скажімо, всіх ключові політичні сили і центри впливу в Америці, тому що ми маємо розуміти, що незалежно від того, хто переможе на виборах, там, чи Трамп, чи Харріс, все рівно нам дуже важлива двопартійна підтримка з боку Америки, тому що Конгрес – це теж ключовий фактор впливу, і якщо ми будемо мати двопартійну підтримку, то ми, відповідно, завжди будемо мати більше, ніж якщо ми її не будемо мати. Тому ми, ну, з одного боку демонструємо те, що ми, скажімо, рівно віддалені від кандидатів, ми десь там не намагаємося якісь пріоритети робити, тим більше, що ми розуміємо, що зараз ситуація в Америці з виборами розвивається в такий спосіб, що чіткого фаворита немає, результат не визначений, а особливо, якщо ще враховувати специфіку виборчої кампанії, виборчої системи, непрямі вибори, там взагалі можуть бути дуже великі казуси. Тому, відповідно, поки що і Трамп, і Камала Харріс зберігають шанси на перемогу, і нам треба працювати з ними двома. І заручатися підтримкою двох партій, намагатися, скажімо так, отримати по максимуму з чинної адміністрації Байдена, тому що вона ще кілька місяців, власне, буде діяти і буде мати можливість нам або тою, або іншою мірою допомагати. Тому підхід десь правильний, але я думаю, що зараз прогнозувати, наприклад, якими будуть дії після виборів. Тобто ми маємо розуміти, що, напевно, я так думаю, до виборів якихось дуже кардинальних кроків з боку Америки не буде. Вони зараз на фінальній стадії виборчої кампанії. Кожен політик, кожен кандидат і партія дуже гарно зважує, як, скажімо, будь-яке слово, рух чи дія буде впливати на їхні рейтинги і на шанси їхні перемогти. Тому я думаю, що вони зараз будуть намагатися якісь дуже кардинальні дії, рішення не приймати. Але з іншого боку, дуже багато що буде залежати від нашого успіху на полі бою і від подій на фронті. Тобто, якщо Україна буде далі розвивати успіх, який намітився, наприклад, на Курщині, якщо вона зможе повністю стабілізувати ситуацію на Донеччині, якщо перехопить ініціативу, це, звичайно, буде збільшувати шанси на те, що і Америка, і загалом міжнародні партнери нам будуть більшою мірою допомагати. Тому що, ну, по-перше, всі хочуть бути на стороні переможця, по-друге, такий спосіб руйнується міф про всесилля і непереможність Росії, робить наших партнерів сміливішими, показує, що червоні лінії, які малює постійно Путін і перемальовує, вони є певною фікцією, шантажем. Тому я думаю, що тоді буде кращі умови, і ми можемо очікувати, ну, в тому числі і від Америки, набагато більшого, ніж буде ситуація на полі бою розвиватися навпаки менш прихильно до нас. Тому, ще раз повторюся, головний висновок: результат війни, можливість реалізації плану зараз вирішується на полі бою, і, власне, наша доля є насамперед в наших руках.
Я насправді думаю, що дуже важливо, що саме зараз Володимир Зеленський почав говорити про ось цей план, тому що, власне, він вже анонсував про те, що в листопаді буде відбуватися другий саміт миру, і, можливо, саме там він після того, як презентує в Америці його, він презентує і перед іншими західними партнерами, де почує, можливо, слова підтримки або зрозуміє, що потрібно ще вдосконалити і що нам західні партнери готові гарантувати в цьому випадку.
Так, і вже, до речі, буквально щойно з'явилась новина, те, що сказав Володимир Зеленський, що пункти плану перемоги виписано більш ніж на 90%, і наступного тижня його буде презентовано вже союзникам.
Ну так, звичайно, я ще хочу додати, що важливо те, що, ну, скажімо, цей план є відкритим для позицій, для пропозицій з боку наших міжнародних партнерів, але з таким уточненням, якщо вони будуть, ну, скажімо, сприяти посиленню, скажімо, наших позицій, сприяти посиленню нашої обороноздатності і так далі. Тобто це теж дуже важливо, щоб наші міжнародні партнери могли давати якісь конструктивні пропозиції, можливо, десь бачити зі сторони. Завжди, знаєте, така приказка, що з боку видніше. Тобто ми теж наші міжнародні партнери можуть бачити певні нюанси, яких ми зсередини не бачимо. Тому це теж гарний хід, який з одного боку залучає міжнародних партнерів, з другого боку збільшує відповідальність за ці пропозиції і сприяє тому, що ці пропозиції будуть більшою мірою на практиці підсилюватися і, ну, скажімо, сприяти їх реалізації. Тому ну, все йде в правильному руслі, тобто ми маємо поєднувати дипломатичні зусилля з військовими. Ну і, можливо, ще один чинник: ми маємо все-таки більшою мірою робити себе автономними в своїх можливостях. Тобто ми маємо розвивати власний військово-промисловий комплекс, налагоджувати власне виробництво снарядів, зброї, ракет і так далі. Тобто ми маємо в будь-якому випадку Посилювати себе насамперед, тому що підтримка міжнародних партнерів – це є річ ситуативна, річ кон'юнктурна, і навіть банально зараз після виборів в Америці ситуація може в ту чи іншу сторону певною мірою помінятися стосовно підтримки. А якщо ми будемо меншою мірою залежні від партнерів і більше покладатися на власні сили, то і будемо мати набагато більше розв'язані руки, зможемо більше впливати на ситуацію, більше диктувати умови і так далі. Тому, власне, це теж певний пріоритет, про який ми маємо не забувати.
Так, безумовно. Пане Миколе, велике вам дякуємо, що ви підключились до нас в черговий раз, так детально все роз'яснили. Дуже велике вам дякуємо.
Дякуємо вам. І з нами був Микола Бучин, це політолог. Бажаємо вам спокійного і мирного вечора.
Так, до побачення.